Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти е, про ясла від Теплуші, свої враження. Користуватися цими яслами ми покористувалися тільки один тиждень. Розкажу чому. Тому що тут, по-перше, в нас було вісімдесят е, перепілок вилупилось. Ну і, відповідно, ця кількість тут через тиждень вже їм тісно. Е, написано, що воно підходить сто, сто штук можна тут вмістити, але насправді це тільки розраховано, напевно, на перший тиждень життя пташенят. А далі вже в якихось брудерах тримати спеціальних. Значить, висота. Висота цієї е, стінки чотирнадцять сантиметрів. І виходить, що лампочка у них... І виходить, лампочка дуже близько до них, вони постійно е, лежали. Не, не дуже так сильно ходили, приходилось дуже слабку потужність здавати. Тут дуже зручно, е, тут дуже зручно, що є регулятор. Можна збільшувати, зменшувати е, потужність лампочки і цим самим регулювати теплоту. Е, Поставила собі тут градусник, який мені показував температуру, щоб я орієнтувалася, бо той поламався, щоб йшов в комплекті з цим, з цими яслами. Тому е, ось так вийшло, що тільки один тиждень ми тут змогли тримати перепілок. Якщо мала кількість, то, можливо, і можна довше тримати. Е, Значить, розкажу, як користувалися ми цими яслами ще. Тут є така сіточка пластмасова в комплекті і піддон є такий пластиковий. Не знаю, чи видно. Є такий піддон пластиковий. І я е, на дно застелювала е, сім шарів тканини. І кожного дня по одному шарові знімала. Було дуже зручно мені так робити. Е, з однієї сторони, там, де в мене стояла поїлочка, під поїлку я ставила ще е, картонку, бо там, де поїлка, там завжди чогось мокріє більше.
І картонку я міняла два рази в день, тканину один раз в день я збирала, і щоб вони були чисті. Получається, цією сіточкою ми не користувалися, не знаю, як вона е, у використанні. Вона, виходить, у нас була на дні, захована під тканинами. Зараз ми вже ці ясла почистили. Е, потрібно повністю обкладати картонкою, і буде набагато краще і чистіше він зберігатися, да? Щоб легше було його приводити в порядок після використання. Картонку зібрали і викинули. Чи порадили б ми купляти це, ці ясла від Теплуші? Е, можна їх купляти, але враховувати, яка у вас буде кількість е, пташенят, і плюс вони тут зможуть бути не дуже довго. Е, цю кришку від цих ясел ми використовуємо для коробки, в якій, в яку зараз ми переклали перепілок, більшу за розміром, але вона нам все рівно підходить і дуже зручно, що можна включити їм лампочки, прогріти, все надійно, бо в минулому році щось у нас з лампочками не получалося, щось то вони тріскали, то вони перегорали, і не получалося нормально обігрівати перепілок. А цього разу все супер, ніяких збоїв, нічого не було. От я переставила зараз на цю коробку. Ось так виглядає. І ось тут трішечки вона менша за розміром від нашої коробки. Трошечки менша, є зазор. Але це нічого страшного, вона добре сідає і добре тримається. Ми можемо її використовувати далі, просто підібравши коробку по розміру. Ось так. Всередині ці лампочки світяться і перепілки гріються.
Дякуємо всім за увагу. Розводити перепілок це не легко, не просто, але можливо спробувати навчитися. Бажаємо всім успіхів, хто хоче починати справу з перепілками. До наступної зустрічі!